Як віднайти харизму у виді діяльності, в котрій вирішуються геть не фанові справи, типу розділ майна або кредитні борги? Привіт, я Женя Міллер, і я займаюся тим, що перетворюю людей та компанії на харизматичні бренди. А щоб допомогти малому та середньому бізнесу, я записую ці бренд-влоги, де ділюся фішками і лайфхаками, яких я набув майже за 15 років практики. Тож поширюйте ці відео та хлопніть потужний лайк. Погнали! Яка ознака того, щоб відрізнитися серед конкурентів, буде достатньо зробити базовий та нескладний брендинг? Це надвелика кількість іміджево схожих компаній в галузі. Скажу вам, що саме в такому стані перебуває юридична галузь. Там майже всі спеціалісти на одне лице. Оці гуглові типові піджаки, краватки та і все таке. І це стосується не тільки зовнішнього вигляду. Якщо ви будь-кого запитаєте про асоціації зі словом адвокат, то отримаєте топ-3 метафор, які є лідерами юридичної галузі останні, мабуть, років 20. Це греческа ця колона, молоточок, ваги Артеміди, ну і оці всі комбінації. Це вказує на простий факт. В галузі прижилася так звана візуальна традиція вказаних вище образів. Всі юристи, кого я знаю, з одного боку, всі дуже обережно відносяться до креативної складової і правильно роблять, тому що іміджевий лід занадто тонкий, і найменша недоречна деталь креативу в іміджі може завадити бізнесу в цілому. Та з іншого боку, кожен адвокат також знає, щоб прихилити правила на свій бік, треба на тих правилах добре знатися. Той же принцип стосується і брендингу. Не можна зі старту вилітати в якийсь там ідейний креативний космос. Це тільки зашкодить. Тож в цьому бренд-влозі розкриємо наступну тему. Як пройти по тому тонкому льоду іміджевого брендинг-ефекту в такій консервативній галузі, як юридична або адвокатська? Як віднайти харизму у тому виді діяльності, в котрому вирішуються геть не фанові справи, типу розділу майна або кредитні борги, або навіть позбавлення волі? Починаємо. По-перше, без конкретного прикладу нічого не спрацює, бо брендинг – це виключно кастомна історія, що побудовується навкруги реальних особливостей реальної конкретної компанії або спеціаліста. Сьогодні, як приклад, буде вигаданий спеціаліст, але із реальними вимогами до брендингу. Як би його назвати? Давайте Микола Петренко. Ключова послуга Миколи Петренка – це що там може бути? Розбиратися із кредитними боргами, так? І він в тій царині так нормально рулить, крутий спеціаліст, коротше, йдемо із цим. Тепер давайте визначимо та випишемо, що по суті цікавить потенційних клієнтів Миколи. По ходу наочно і побачимо, так би мовити, мапу проекту. І від себе додам, що саме таке фізичне виписування з якоїсь причини додає плюс 100-500 до концентрації над задачею. Не знаю чому. Отже, що цікавить клієнтів адвоката Миколи Петренка? Звісно, всіх цікавить його професійність. Далі чисто психологічно, людям треба побачити, що то за Микола такий. Приватний адвокат – одна з тих професій, де потенційним клієнтам важливо саме побачити спеціаліста. Зазначаємо. Далі направленість, за якою він працює, це кредитні борги.
Далі, вартість послуг. Є. Далі, кількість його виграшних кейсів. О, навіть можна написати виборов на користь своїх клієнтів більше 1 мільйона гривень. Відчуваєте? Це вже трохи чіпляти починає. Також вважаю, що доречно вказати його локацію, місто, де він надає послуги. Ще дещо я дізнався в знайомих адвокатів. В справі дуже цінується вміння адвоката вирішувати питання без якихось мутних схем та хабарів. То маємо позначити, що цей спеціаліст працює, так би мовити, в білу. Так? Заради більш влучного ТЗ для брендингу нагадаю, що до адвоката звертаються люди, коли їм не дуже весело. Да? Тож тут не має бути місця для жартів, але ефект брендингу та впізнаваності має бути присутній, і це важливо зазначити. Тож, ось що ми маємо. Зазначити професійність, побачити спеціаліста, кредитні борги – це його специфікація, вартість послуг, кількість виграних кейсів, виборов для клієнтів більше мільйона гривень, його локація та те, що він працює легально, тобто в білу. Далі обираємо, в який спосіб наш Микола Петренко може додати до свого бренду харизми. Та ще щоб іміджу професіонала це, звісно, не шкодило. Вихід, який підійде до такої іміджеконсервативної діяльності, як адвокат, це взяти якийсь звичний для адвокату предмет обіходу та перетворити його на іміджевий маячок. Це якась деталь іміджу або ряд деталей, яку можна зробити особливою, щоб серед сотень переглянутих облич наш стиль якимось візуальним гачком зачепився та запам'ятався глядачеві. Щоб його згадати, можна було б типу, ну, як у розмові кажуть, а, це той адвокат із червоною краваткою. Ну, наприклад, якщо ми оберемо краватку як маячок. Обираємо з візуального стилю Миколи, що саме стане тим іміджевим маячком. Давайте окуляри, так? І починаємо перебирати варіацію, який колір оправи обрати. Тому що навмання обирати колір – це не кращий спосіб, бо його важко буде наповнити емоційним змістом. Це як створюється брендинг, емоційний зміст. І ось в цій точці, увага, ви стаєте свідком, чим саме брендинг відрізняється від того, просто намалювати логотип. Ми повертаємось до переліку стилю роботи Миколи та розглядаємо, в якій тезі можна віднайти натяк на ту кольоровість, щоб обрати колір. Ось, дивіться, тут вказано, що надає хабарів та веде справи в прозору, в білу. Це вже щось візуальне, так? Білий, до речі, також дуже влучний колір, як метафора, що Микола Петренко відбіляє людей перед законом. Відбіляє, є таке слово. Ще білі аркуші у документообігу, біла рубашка, невід'ємна частина іміджу адвоката, все складається. Тож логічним було би той білий колір і зробити його іміджевою фішкою. Наприклад, колір оправи окулярів або елементи якісь. О, і дивіться, ось і той самий маячок запам'ятованості. Микола Петренко – білий адвокат.
Ось ми дійшли до обґрунтованої, а не імпровізованої брендової фішки. Ми створили ідейну концепцію бренду «Білий як центровий колір філософії адвоката Миколи Петренка». Тепер переходимо до практичної стадії втілення концепції в реальність. Адвокат Микола Петренко знаходить білі елементи іміджу. Так, це треба там заморочитися, погуглити, пошукати, придбати, але і впізнаваність на кожному вуглу не знайдеш. Треба докласти трошки зусиль. Це гра вдовгу, коли ви їх транслюєте, ставите собі за задачу транслювати ці візуальні маячки в інстаграмі чи де з'являються ваші фотки, щоб люди їх запам'ятовували. І тільки тепер ми йдемо до дизайнера та починаємо створювати фірмові матеріали, логотип та інше. Як бачите, фірмові матеріали розробляються вже не імпровізаційно, а на базі бренд-концепції, що ми створили. Коли ми опрацювали визначення бренд-фішки, вже легше скласти ТЗ дизайнеру. В нашому випадку воно полягає в тому, щоб логотип розроблявся із акцентом на білу, чисту якусь таку концепцію мінімальну. Ще раз згадаємо наші професійні риси та переходимо до практичного рішення. Відчувається такий впевнений спеціаліст і хочеться зробити якийсь такий метафоричний образ, який би відразу доніс людині, що цей адвокат реально вирішує проблеми, і взагалі з ним все чітко і дуже так, як швейцарський годинник. Так? Якою візуальною метафорою ми можемо передати те, що Микола професійний адвокат, що у нього всі ходи прораховані, що він шарить в темі, що він вирішує справи на отак. Професійність. Що він дуже влучний спеціаліст, що у нього все розраховано. О, ось це щось воно тут є, так? Як всі вирішуються питання. Отак. Беремо цей відомий жест, так, і робимо його символом, як працює Микола Петренко. Втілюємо. Ви відчуваєте, наскільки брендинг крутіше за просто розробку логотипу. Завдяки правильно спроєктованому підходу по брендингу, який я розповів тільки що, ми віднайшли метафоричний символ, який обозначає, як Микола вирішує всі питання. Отак.
Ось так може виглядати брендинг адвоката із вау-елементом, вау-ефектом, який не тільки не лякає, а навпаки робить адвоката привабливим, ну і, звісно, впізнаваним на ринку. Висновок. Послуги, де справа йдеться про такі чутливі матерії, як закон, фінанси та життя, насамперед цінується конкретика та чіткість формулювань. Економія часу глядача – це теж дуже велика цінність. Бити в кость кожним словосполученням, коли презентуєте себе потенціальному клієнту. Ні в якому разі занадто не занурюватись в креатив. Як ви бачите, в нас такий практичний підхід сьогодні відбувся. Ще відмічу, що не існує загального ідейного рішення для прям всіх адвокатів на світі. Наприклад, якщо адвокат, відрізняється своїми амбіціями, це взагалі інший підхід до брендингу, інший набір метафор, інша реалізація. Сподіваюсь, що ці поради стануться юридичним спеціалістам у пригоді. Я нагадаю, що кожен випуск бренд-блогу я створюю із місією, щоб зробити український малий та середній бізнес взірцем європейського брендингу. Тож давайте робити це разом, поширюйте це відео тим, хто тільки починає свій шлях в підприємництві, ну або просто бахніть гарного лайка. Це був Женя Міллер, вдалого всім дня та залишаємось на зв'язку.